Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зробити зараз один дуже цікавий розклад. У Новій Каховці загарбники закопують на перехрестях бочки з невідомим вмістом. І в тимчасову, так, люди бояться ходити поряд і тим більше підходити. Що це може бути, поки невідомо. Давайте подивимося, чи, ну, можливо, нам карти і не покажуть, що там є, розумієте? Але наскільки це небезпечно, наскільки це треба берегтися цього. І так, подивимося, що несуть з собою ці бочки. Ой, недобре. Скажу одразу, недобре. Давайте я докладу на цю карту. <clears throat> Там, все зрозуміло, наказ був звище. Це, знаєте, для чого? Для того, щоб якщо наступ буде, звільнення, наприклад, Каховки, нової Каховки, якщо буде звільнення, так, щоб, як наші підуть, щоб, ну, знищити їх. Це було згори так дано. Коротше, отак. Бачите, вже російське слово йде. Моя мама дивиться і каже, Ірина, русизмів багато. Це вправно працюють. Тобто підготовка йде, дуже сильна підготовка, і вони дійсно небезпечні. Три мечі на серце – це дуже болюча карта. Це, ну ось ви бачите, що йде. Зараз ми подивимося, що це з собою може принести. <clears throat> Тобто, мої дорогенькі, хто там десь проживає, дивіться, не підходьте й близько. Да, це від наших, мої дорогі, це від наших. Від наших воїнів вони захищають, бачите? Диявол іде. Про що це говорить? Диявол говорить про те, що це може бути якась горюча рідина, якась запалююча рідина. Бачите, ось теж тут показує. Тобто це проти наших. Проти наших. Вони чекають, що наші будуть іти, і от щоб їм, коли вони будуть наступати, звільняти, ось це якесь горюче. І дуже ну як сказати, карти показують болісна ситуація. Тобто, будьте дорогі, обережно не підходьте до тих бочок, намагайтеся якнайдалі від них, ось, тому що я так розумію, що це дуже-дуже небезпечно. До речі, це може бути і хімічна якась зброя. <clears throat> Наприклад, воно взірветься, так, і якісь пари можуть виходити. Не просто вогонь, не просто взриватися, а просто якісь навіть пари. Це хімічна може бути. Але я не думаю, що це адерка. Ну, Скоріше, не адерка, це просто знищити, ну, по їхнім міркам ворога, тобто наших знищити, щоб як будуть наступати, ось, то щоб якнайбільше людей знищити. Ось якось так. Але я думаю, давайте подивимося, чи знають про це наші військові. Знають. Виглядає, що знають. Вони чекали цього. Вони цього чекали, знають. І це їм дуже, я наскільки розумію, перешкоджає, да. Але вони знайдуть вихід, який саме не можу сказати. Поки що вони не рухаються. Поки що вони спокійно сидять, вони в цьому направленні поки що йти не будуть. Але вони знають про це, вони бачать це як проблему, вони про це знають, освідомлені, як то кажуть, так? Їм доклали. І наразі, я наскільки бачу, ніяких штурмів, ніяких рухів там не буде. Це наказ звище нашого головнокомандуючого. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за такі чудові запитання. Задавайте, пишіть і будемо робити. Разом до перемоги, мої любі, на все добре.